Вітаю вас, друзі, на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Google таблиці, працюємо із третьою частиною уроку і будемо говорити про випадаючі списки, про ссылки на комірку, про функції, розберемо сьогодні одну і поговоримо трішки про фільтрацію. Перед тим, як починати роботу, я вирішила цю табличку із країнами, яка вже готова, трішки скоротити, так, щоб наочно вам показати, як створювати випадаючі списки. Отож, спершу я виділяю ту частину, яку хотіла би видалити, натискаю кнопку Delete, так, чи Backspace, видаляю, замальовую мої комірки у білий колір, знімаю межі, додаю нижню межу, так, щоб була вона підкреслена, і можна переходити до створення списків. Списки створюються дуже легко. Я обираю, наприклад, комірку під першим стовпчиком. Я натискаю правою кнопкою на клітинку нижче від першого стовпчика, обираю «Переглянути інші дії», і тут в мене є перевірка даних. Друзі, у мене, бачите, є критерії список із діапазону, але я обираю список елементів, і далі мені потрібно ввести ці елементи, і я вручну ввожу через кому країни – Німеччина, Франція і так далі. Також, там, де в мене дія для недійсних даних, я обираю скасувати введення, щоб, якщо щось було не так, не було жодного введення. І натискаю «Зберегти». Комірка готова. Тепер її потрібно скопіювати. Я це роблю через гарячу клавішу контрол-С, вставляю там, де в мене Німеччина, контрол-В і розтягую, ви вже знаєте, як, з допомогою цього синього квадратика вниз, і обираю ті країни, які мені потрібні. Таким чином, у мене є випадаючі списки. Списки готові. Також їх можна виділити, зафарбувати тим кольором, що вони й були, маю на увазі червоним, і воно знову так буде все гарно, як і було. А ми можемо йти далі і е, тренуватися, як створювати ссылки на комірку. Дивіться, друзі, давайте створимо новий аркуш.
Щоб зробити ссылку, є два способи. Найперший – це обрати у меню «Створити ссылку», і, відповідно, вам зразу буде список, що ви можете додати. Ось, наприклад, там, де країни, то там я додаю цілу таблицю, тобто посилання на цілу таблицю. От країни я собі перейшла і є на тій ссылці, що мені потрібно. Або можна поставити знак дорівнює, перейти на попередню країну, ну, таблицю, обрати якусь комірку, натиснути Enter, і все, бачите, там ця комірка у вас буде. Якщо ви хочете, наприклад, розширити, ви просто тягнете цю комірку вниз, і воно вам все працює. А ми йдемо далі і будемо говорити про функції. Друзі, у таблиці можна вставити різні функції, які будуть робити вам підрахунки. Сьогодні ми вивчимо функцію суми, тобто, щоб усе в нас гарненько додавалося. Для цього ми переходимо на наш наступний аркуш, наприклад, магазини, так, і будемо працювати із ним. Зараз ви можете бачити, що я у пусті комірки додаю якісь цифри. Так? Це можуть бути різні, байдужі які, просто будь-які, щоб заповнити трішки комірки цифрами. Далі ми зробимо функцію додавання і побачимо, як нам все гарно додасться, усі цифри. Зараз я хочу створити в самому кутку ем, стовпчик, щоб назвати його разом, так, щоб цей стовпчик відповідав за цю всю суму. Я створюю, нагадаю, права кнопка, назвала цю комірку разом і внизу, так, під низом, я пишу е, саму функцію. Отже, це є функція дорівнює, тоді пишу sum, так, або sum, або можна і англійською писати sum, але якщо ви напишете англійською, там що в переліку будуть інші формули. Я напишу українською просто сумами, тоді відкриваю дужки і мушу виділити, так, виділяю оцей діапазон суми, тобто виділяю повністю перший рядок, ну, звичайно, що не захоплюючи, не охоплюючи назви, лише беру цифри.
Тоді Enter, і зараз перед вами з'явиться сума, число. Готово. Якщо ви подумали, що вам потрібно так на кожну комірку прописати, то ні. Ви знаєте, ви тягнете за е, такий синій квадратик, і вам ця сума всюди копіюється і проводить підрахунки. Ось перед вами є усі підрахунки. Давайте ми зробимо ще одну комірку, щоб як підбити разом усі ці числа, так, додати їх е, за цього стовпчика. Так само роблю я це, а, тобто дорівнює сума, відкриваю дужки, але виділяю не рядочок, а ось цей верхній стовпчик, і мені все додасться із стовпчика.
Доброго вечора, ми з України.
Тоді закриваю дужку і Enter. Бачите? Готово. Тобто у нас відбувся підрахунок цього всього числа. Добре, друзі, ще одна функція, яку ми з вами можемо розібрати сьогодні, це є фільтрація. Взагалі, фільтрація – це є видалення зайвих файлів, які вам не потрібні. Для цього є такий спеціальний значок на панелі інструментів, він так і виглядає, як фільтр. Давайте зробимо фільтрацію першого рядочка, стовпчика, так? Тобто назв магазинів. Наприклад, мені не потрібні всі ці назви магазинів, я хочу провести фільтрацію. Ось я натискаю на «Створити фільтр», і у мене з'являються фільтри на усіх стовпчиках, на усіх комірках. Я натискаю на цей значок фільтр, беру, наприклад, очистити все, і собі вибираю тільки те, що я хочу залишити. Наприклад, я хочу залишити ці перші три магазини. Окей. Бачите, вони в мене залишаються з усіма даними, з усіма підрахунками, а решта все мені як очищається, видаляється. Якщо ж я передумала, мені потрібно усі е, магазини, я знову ж таки нажимаю на цей значок, що є у першому стовпчику, беру «Вибрати все», і мені з'явиться абсолютно усі мої рядочки.
Доброго вечора, ми з України.
Так, окей, кнопка, і все повернулося на свої місця. Добре, друзі, коли ваша табличка готова, нагадую, вона автоматично зберігається. Ви просто напишіть мені в Едусі, що у мене все готово, і я зможу зайти на вашу табличку і подивитися, що ви зробили, так, на ваш результат. Дякую вам за урок. До наступного онлайн-уроку. До побачення! Слава Україні! Героям слава!